то це дуже добре. Тому в мене онкомаркери з 32 у листопаді, як я почала пити це клітинне харчування, в грудні було 10, а тепер 9,2. Тому я дуже-дуже задоволена таким результатом і вже трохи переконуюся, що я на правильному шляху. Тим більше, що я вже порекомендувала 8 людей, і вони також задоволені своїми результатами, вони вже мають свої результати. А в першу чергу я дякую Богу. Я прослухала одного разу священника, який казав, що ви просите багато всього, але ви не приймаєте то, що я вам даю, що Бог вам дає через людей. Ото, напевне, було моє спасіння, що я прийняла ту допомогу від тієї людини, яка дійсно мені хотіла допомогти. Це також Леся. І ще раз дякую. І дякую Світлані, і всім, і розробникам цієї продукції. І віримо в краще, що буде все в нас добре. До людей донести цю інформацію дуже важко. Люди зневіряються, котрі ще не усвідомлені, що вони втрачають, тому що бояться дуже неправди, обману. Думаю, що це все неправдива інформація. Але ті люди, які довіряють мені, вони повірили в це і приймають, і мають хороші результати.